На агропідприємстві тракторист Сергій працює вже 12 років. Минулорічні жнива, каже, були надскладними. Саме під час збору врожаю росіяни вели найсильніші обстріли. Чоловік працював буквально під звуки вибухів.
Виходив із трактора і рядом до посадки підходив та й то перечікував, поки перестріляють. Та й далі опять працювали. Ну хто ж должен цим займатися, тоже ж ми ж не підемо всі на фронт.
Під щільним вогнем аграрії працювали майже півроку. Відстань до загарбників була приблизно 6 кілометрів. На території підприємства і досі знаходять шматки російського залізяччя.
Ну, такі, бачите, осколки були.
Від однієї з ворожих атак, розповідає різнороб Сергій, загинув його колега, а сам він отримав важкі поранення голови і тулуба. Два уламки з грудної клітини медики так і не змогли дістати.
Я знаходився возле зерноочисної машини, коли пройшов обстріл, почув вибух. Я одразу побіг у другий склад. Тоді забіг туди, приліг, коли почувствував, ну, в грудях запекло.
Від постійних обстрілів постраждали цехи, ангари з зерном, гараж вантажівок та заправна станція. Техніку вдалося вберегти, бо ховали її в степу. Так само з баків злили усе пальне, інакше б все навкруги могло злетіти у повітря.
Був такий сильний вибух, що осколки пробивали одночасно всі три цистерни. Благодаря тому, що горючого було вивезене за пределы фірми, для того, щоб не захватили вороги, то не пройшло катастрофи.
Половина полів, а їх на Дніпропетровщині та Херсонщині 10 тисяч гектарів, обстрілювалась чи була замінована. Десь не вдалося посіяти, а десь і зібрати врожай. Підприємство понесло мільйонні збитки, тому велику надію мають на цей рік.
На цей год, що буде, то в нас надії дуже хороші. Бо ми ще весною надіємося посіяти соняшник, просо, ну, деякі ще культури, то в нас всі поля будуть зайняті.
Наразі підприємство сіє сочевицю, хоча спеціалізується на озимих. Майже всі поля вже перевірили сапери, подекуди працювати і досі небезпечно. Та аграрії запевняють, робитимуть усе, аби українці не залишились без хліба. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.